Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважанні і запрошуючи до цієї молитви, я хочу, щоб наше серце сьогодні було вільним. Вільним від усіх переживань, вільним від тривог, вільним від думок про те, що буде завтра. От сьогодні хай цей вечір буде вільним, пустим, щоби Бог, промовляючи до нас слово, міг зайти в наше серце. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Ті, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають утоми, ідуть уперед, не знемагають. Знаєте, зараз в інтернеті дуже багато з'являється фотографій, відео з подіями, які були рік тому. Тобто, це певні річниці. Річниці тої трагедії, яка почалася 24 лютого 22 року. І от, дивлячись зараз на ось ці, як би це сказати правильно, на ось ці всі події, ти розумієш, що наскільки український народ є сильний. Наскільки ми дійсно є нездоланними. А особливо зараз, коли дуже багато відео виставляють хлопці з передової, з бліндажів, з окопів, зі своїх боїв, які дивишся на них виснажених, втомлених, але тих, які не відходять назад. Тих, які не ховаються за своїми спинами своїх дітей чи жінок. Тих, які не розказують про знання законів і що їм не мають права вручати повістки.
Це ті люди, про яких сьогодні говорить ось цей стих. Що ті, які на Господа вповають. Вони єдині вповають на Господа. На Господа уповають ті, які підтримують цих хлопців. На Господа уповають ті, які роблять все для того, щоб ця країна перемогла. Такі люди є безстрашні, такі люди є незламні. Такими людьми слід не просто гордитись, а розказувати всім про їхню мужність і силу. А той, хто ховається, той, хто втікає, той, хто заплатив за свою, як би це сказати, хотів сказати, індульгенцію, той, хто заплатив за свою якусь фіктивну хворобу, щоб його не взяли в армію. І зараз сидить, тішиться, який він крутий, класний. Що він все може, він всесильний. Ні, не може. Боягуз ніколи не зможе досягнути нічого в цьому світі. Навіть як він здобуде світ, він втратить душу, як каже Христос. Той, хто погубить своє життя, тобто погубить своє, втратить свою душу заради мене і заради тих, кого любить, той навпаки здобуде. А той, хто буде гнатися за цим світом, здобувати славу, визнання, силу, той все втратить. Наші військові ті, які там на передовій, ті, які взяли до рук зброю, наші волонтери, наші ті люди, які працюють, незважаючи ні на що, офіційно працюють, сплачують податки. Ті люди, яким приходять повістка, не втікають, не ховаються. Тобто ті українці, які не на словах, а на ділі захищають свою країну в різний спосіб, наголошую, в різний спосіб. Ось це сильні. Це ті, які знають про Бога все насправді. Бо вони на Бога уповають. А той, хто на Бога уповає, завжди буде безстрашний. Той, хто на Бога уповає, завжди буде в достатку. Той, хто уповає на Бога, буде мати відновлені сили і буде в безпеці.
Сьогодні, дивлячись на історію нашої країни цього року, на ось цей рік історії, на ті всі фотографії, які виставляються, відео, ми маємо чітко зрозуміти кожен собі. Ми незламний народ до того моменту, поки ми є з Богом. А той, хто є боягуз і втікає від цього, думаючи, що він зможе себе захистити в такий спосіб, хай знає, від Бога сховатись неможливо. Плач, сльози дітей, плач матерів, дружин, кров тих хлопців є на їхніх руках, на їхніх боягузливих вустах і серці, на всіх тих, хто в цій війні втікає, на тих, хто на цій війні намагається нажитись. Я хочу їх попередити. Від людей ви сховаєтесь, але не від Бога. Колись я почув таку фразу, яку сказав отець Єремія Студит. Сказав він про це, про наші гори Карпати. Всі знають, що таке Буковель. Всі захоплюються красою, яка там гарно все набудовано. Але чи пам'ятає хтось оці гори Буковелю до того моменту, коли там почалось це все? Чи пам'ятають про це? І отець, коли він, ці слова мені передали його, він каже, коли він побачив оті гори зруйновані, знищені ліси, він сказав просто: Бог прощає, людина прощає, але природа не простить. Це було сказано для того, щоб пояснити людям, що людина має все вміло і правильно робити. А щодо цієї війни я скажу так: від людей сховаємось, від війни можемо втекти, але від Бога нікуди. Тож пам'ятаймо собі про це, що з Богом ми сильні, а коли ховаємось, Ми слабкі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, всю нашу Україну, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, <clears throat> які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, усвідомили всі свої злочини і розкаялися в своїх гріхах, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра о 8 годині ми будемо молитися сорокоуст за померлих, а в 9 годині розпочинаємо нашу молитовну денну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!